Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Михайло Королик, я тренер флорбольного клубу «Вікторія» і маю бажання сьогодні зачитати вам погоду, яка буде в нашому місті Тернопіль. У Тернополі четвертого вересня протягом усього дня буде погода похмурною. З середини дня і до його кінця йтиме дрібний дощ. Температура повітря вночі складатиме одинадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять три градусів вище нуля. четвертого вересня на Тернопільщині зранку і до самого вечора зберігатиметься похмурна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікуємо дощ. Температура повітря вночі складатиме тринадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень сімнадцять-двадцять градусів вище нуля. Не дивлячись на погоду зовні, пам'ятайте, щоб головне була погода всередині доброю, світлою, яскравою. Все в нас вийде, Україна переможе. Слава Україні!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.